Доброго ранку, малята! Сьогодні я пропоную вам поговорити про доброту. І до нас у гості сьогодні, дивіться, хто завітав. Пес Кус, який не любив кусатися. А зараз я вам прочитаю про нього казочку. Сідайте, будь ласка, зручніше та слухайте уважно.
Ю.Яковлєв. Кус,що не любив кусатися.
Був собі кус. Подивіться, ось він іде по дорозі. Підійшов до калюжі, попив водички і перейшов калюжу вбрід. Від мокрих лап за ним тягнуться сліди, схожі на фіалки. А з іншого боку йде ворона. Її сліди схожі на хрестики. Бачите? Раптом кус сідає і замислюється. Ворона його питає: "Ти чого рота роззявив?" "У мене в роті щось з'явилося", відповідає кус. "Ану, відкрий рота ширше, я подивлюся", каже ворона і уважно дивиться кусу в пащу. "Кусе, та в тебе ж зуби виросли". "Навіщо зуби?" – питає кус. "Щоб кусатися", відповідає ворона. "Як кусатися?" "Ось так". Ворона як клацне дзьобом, кус навіть позадкував з переляку. "Тепер я спробую", говорить кус. Гам! Ворона ледве встигає відскочити. "Правильно я кусаюся?" "Правильно, правильно", закаркала ворона. Навчила на свою голову. І ворона полетіла. Бачите? А кус іде далі. Хвостиком помахує, роздивляється на всі боки, зубами поклацує. Подобається йому зубами клацати. На лузі стоїть корова. Бачите? Рожевими губами ліниво пощіпує травичку. "Здрастуй, корово", кричить кус. "У тебе зуби є?" Замість відповіді корова піднімає голову і показує кусові зуби. "Послухай, корово, ти любиш кусатися?" Мовчазна корова хитає головою. Не любить вона кусатися. Кус йде далі і зустрічає свиню. "Здрастуй, свиня!" "Рох, рох", каже свиня. Це по-свинячому означає "здрастуй". "Ти вмієш кусатися?"
Можу і кусати, але не люблю. Краще відкушувати добрі шматочки. А кус йде далі. Зайшов у ліс. Праворуч ялинки, ліворуч берези. І тут кус зустрічає вовка. Вовк клацає зубами і відкриває пащу. А кус защулився. О, що? Питає вовк. Зуби. Ти, мабуть, дуже любиш кусатися. Дурний ти, кусе, каже вовк. Будеш кусатися, тебе ніхто не любитиме, а потім тебе самого можуть і вкусити. І вовк іде по своїх справах. Біля річки бобер гризе дерево. Бачите, зуби у нього гострі, він немов не гризе ними, а пиляє. Послухай, бобер, каже кус, ти, мабуть, дуже любиш кусатися. Терпіти не можу кусатися, каже йому бобер. Але ти щойно дерево відкусив? Відійди но вбік, радить бобер, а то на тебе береза впаде. Кусатися люблять тільки дурні, а я люблю працювати. Кус перейшов через річку по стовбуру дерева, яке звалив бобер, і покрокував далі. Раптом назустріч кусу йде хлопчик. Здрастуй, каже кус. Здрастуй, відповідає хлопчик. Як тебе звуть? Мене звуть Кус. А у тебе є зуби? У мене тільки 4 справжніх зуба, відповідає хлопчик. Бачиш? А у мене повний рот зубів, каже кус, і відкриває пащу. Ти, напевно, любиш кусатися, каже хлопчик і відходить убік. Ні, не люблю я кусатися, рішуче заявляє кус. Ну, тоді побігли гратися, запропонував хлопчик. І вони побігли навипередки по дорозі. Побачив кус ворону і кричить: Я не люблю кусатися. Кар, відповідає ворона і махає крилами, чи то від радості, чи то від подиву. Бачите? Отже, дітки, ми з вами прочитали чудову казочку про доброту. І наш знайомий пес Кус зрозумів, що кусатися – це погано. Якщо ти будеш добрим, то з тобою будуть всі дружити, любити і поважати тебе. Чи сподобалась вам, малята, ця казочка? До нових зустрічей! До побачення, малята!